Напередодні Івана Купала у краєзнавчому музеї відбувся майстер-клас для бажаючих навчитися плести вінки. Адже в це свято незаміжні дівчата кидали свої вінки у воду, щоб дізнатися долю. Тож навчитися цій справі вирішила й Леся Повшедна.
Вінок – головний убір та його різновидності. Таку мала назву краєзнавча година у музеї. На майстер-клас запросили вихованців дитячих навчальних закладів «Берізка», «Пролісок» та «Червона шапочка». Директор музею Наталія Купріян розповіла про історію виникнення українського вінка, показала, які вінки раніше носили дівчата Пирятинщини. Краєзнавець Оксана Литвиненко зазначила, що вінок – це оберіг, який здавна захищав наших предків від нещасть. Кожна рослина, вплетена в вінок, крім лікарських властивостей, має певне значення. Правильне поєднання квітів несе в собі символічну функцію. Наприклад, мак – ознаменування родючості, молодості, краси, соняшник – відданість і вірність, волошки – символ людяності, м'ята – давній оберіг малої дитини та її здоров'я.
Мені сьогодні дуже сподобався майстер-клас, який сьогодні був. Якраз це дуже, ну, доречно напередодні такого свята Івана Купала. Я думаю, я буду плести собі вінок на Івана Купала, ну, прийматиму участь у вінку. І, ну, мені сподобалось.
Мені сподобалося все, а найбільше плести вінок. Я хочу долучити всіх дівчат до цієї традиції, адже плести вінки – це справжнє творіння душі.
А ще Наталія Купріян показала маленьким слухачам вінок, спечений з тіста.
Мені сподобалось плести віночок. Я сьогодні плела віночки і домі буду віночки плести.
По завершенню краєзнавчої години всі учасники були нагороджені маленькими подарунками.